Пояснити городянам докладно про новий механізм здійснення перерахунків комунальникам доручено через засоби масової інформації на прес-конференції. Слідкуйте за нашими випусками. Рухаємося далі. Тарифи на послуги з утримання будинків мають право самостійно розраховувати та приймати мешканці житлово-будівельних кооперативів та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Самостійно вони визначаються із переліком тих послуг. Протоколи загальних зборів таких об'єднань затверджують на виконкомі. При середній вартості квадратного метру по місту гривня 68 копійок, ЖБК номер 5, будинок 1 другого мікрорайону та ЖБК номер 2, вулиця Карла Лібкнехта, 8, скориставшись своїм правом, прийняли для себе тарифи відповідно у розмірі гривня 20 та 60 копійок за метр квадратний. Мешканці будинків зрозуміли, розповідали голови ЖБК, що можна ощадливо та грамотно розпоряджатися власними коштами.
Ну, вони самі роблять цю роботу, поки що роблять. А це в основному розходи на матеріали, на все таке іде. Вот почему по 60 копеек.
Хочу поблагодарить за такое решение взяться, ну, скажем так, с чистого листа за работу ЖБК, потому что мы уже об этом говорили, что следующий шаг, который мы рекомендуем, это ОСББ. Сразу люди пускай думают, никто никого никуда силком тянуть не будет. Сразу только четко понимайте и знайте, что вы будете иметь возможность сами определять себе тариф, сами его назначать, рассчитывать. Второе. Вы сэкономите 20% НДС у себя в общей кружке ОСББ, и вы можете иметь возможность заключить прямые договора на поставку воды, тепла и третье и десятое.